Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.
Добрий день, мене звати Катерина, і сьогодні я хочу розказати про український молодіжний містичний трилер, знятий Любомиром Левицьким під назвою «Тіні незабутих предків». Український широкий прокат вийшов 14 листопада 2013 року. У часи, коли ліси від українських Карпат аж до самої Трансильванії були переповнені злими духами та іншими містичними істотами, дев'ять наймогутніших магів утворили коло сили, щоб утримувати рівновагу темних сил. Їх називали мольфарами. 1810 року, коли загадкові вбивства в лісах ставалися мало не кожен день, мольфари за допомогою давнього обряду полонили всіх карпатських духів у книгу тіней. 1810 року, коли загадкові вбивства в лісах ставалися мало не кожен день, мольфари за допомогою давнього обряду полонили всіх карпатських духів у книгу тіней, затаврувавши її магічною зградою. Але через неуважність наймолодшого мольфара одному з древніх духів вдалося причаїтися на волю та почати жорстоке полювання за магічною срібною монетою, що і до сьогодні є єдиним ключем до книги. Переносимося у наш час. 20-річний юнак Іван, студент Чернівецького університету, живе звичайним студентським життям, страждаючи від нероздільного кохання. Але одного дня у процесі чергового привертання до себе уваги університетської красуні він стає причиною зникнення згради, яка 9 років тому була знайдена в Карпатах та передана університету як цінний експонат. Після цього на тілах його восьми друзів з'являються знаки, що точнісінько повторюють контури магічної згради. Викладач, якого всі вважали божевільним професором, пояснює компанії, що кожен зі студентів має на собі магічну мітку, а зграда міститься в одного з них біля самого серця. Саме так її зберігали древні мольфари, та саме через це вони були знайдені з вирваними серцями. Того ж дня професор гине за незрозумілих обставин. Ваня дізнається, що єдиний, хто може вийняти зграду та позбавити всіх його друзів участі в цій небезпечній історії, це нащадок останнього мольфара з кола сили, який живе далеко в лісах.
Іван вмовляє компанію поїхати, але остаточно всі погоджуються після другого загадкового вбивства. У лісах їх чекатиме низка пригод. Вони мають подолати свої страхи, зупинити стародавнє зло та пройти випробування на відданість, дружбу та кохання. За словами режисера фільму Любомира Левицького, ідею фільму він виношував давно, декілька років. Вона ґрунтується на древній гуцульській легенді, про яку він дізнався від старого мудреця в Карпатах. Перед тим, як розповідати, старий дідусь взяв з нього обіцянку, що Любомир колись цей переказ популяризує, знявши про це кіно. У переказі говориться про книгу тіней та 9 згард, що є ключами до цієї книги. Любомир був зачарований цією історією і довго думав, у якому жанрі її краще подати, як найкраще показати казку, містику і елементи фільму жахів. Якось йому до рук потрапила книга «Тіні забутих предків», на яку колись було знято фільм Параджановим. Але книга відрізняється від фільму, адже в ній повно містики. Йому дуже сподобалася ця назва, а коли Любомир прочитав біографію Коцюбинського, дізнався цікавий факт, що він із ним народилися в один день, 17 вересня. Тоді й вирішив, що це знак, і дав проєкту ім'я «Тіні незабутих предків». А ще, на його думку, ця назва логічно прив'язана до сюжету, бо в кінці кінокартини є епізод, що повністю виправдовує найменування фільму. На головні ролі було запрошено молодих невідомих акторів, відбір яких проводили по всій Україні. Зокрема, перший кастинг відбувся 12 березня 2012 року у Києві. Пізніше відбулися кастинги у Львові, Харкові, Дніпрі та Чернівцях. Крім цього, на сайті Sate TV відбувся онлайн-кастинг, переможцем якого став Владислав Никитюк. За словами режисера, на кастингах було переглянуто більше як 5 тисяч людей. Також у фільмі взяли участь відомі актори: Ольга Сумська, Олег Цьона, Микола Береза, Юрій Розстральний, Валерій Легін, Володимир Нечипоренко, Ольга Фреймут та, авжеж, Костянтин Лінартович. Весь фільм був відзнятий на теренах України. Фільм почали знімати 19 липня 2012 року у Карпатах, а саме у Верховинському районі Івано-Франківської області. Також зйомки проводили в Чернівцях, де знімали університет і студентське життя, потім у Кам'янець-Подільському замку та Києві. У Києві, зокрема, знімальний майданчик був у павільйонах заводу імені Лепсе, в будинку письменників та в клініці невідкладної медицини Святого Луки. Зйомки стрічки тривали 72 дні, але були паузи в часі. До того ж повністю перезнімали фінальну сцену. А загалом зйомки разом із монтажем зайняли близько 1,5 року. У фільм інвестували приватні кінокомпанії. Фінансування велося з двох джерел. Основний інвестор – це компанія Union Cinema. Вони профінансували більшу частину фільму – майже 500 тисяч доларів. Другий інвестор – це компанія Suspense Films. Бюджет стрічки становить 877 тисяч доларів. Гонорари акторів не перевищували 10 тисяч. Увесь звук зі спецефектами обійшовся в 120 тисяч доларів, а на постпродакшн було витрачено 211. Обозріватель пише так про «Тіні незабутих предків». Набір плюсів – це пристойна картинка, симпатичні актори, драйвовий саундтрек, самоіронія, сюрприз у фіналі. Та мінусів – тотальні кліше, плескуваті жарти на кшталт «Польща – це не район, а країна», невпевнена гра акторів-початківців. Хто хоче, нараховує більше плюсів, хто не хоче, множить мінуси. Також видання «Лівий берег» розказало про фільм так. Фільм, як на мене, пише Ігор Грабович, майже не працює. І не тільки через умовність загального фону, сліпе відтворення жанрових кліше, логічні провали сценарію, не до кінця продумані режисерські ходи і тому подібне. Проблема в іншому. Левицький залив в один посуд страшне і смішне, але не змішав їх правильно. Дзеркало тижня розказує про фільм так. Кожен український повнометражний фільм останніх років у чомусь перший. «Тіні», напевно, залишиться в історії як перша вітчизняна стрічка з більш-менш достойно знятою бійкою та високоякісною комп'ютерною графікою. Юрій Луканов з телекритики розказує своє враження так. Певну стилістику автори засвоїли, лишається ще навчитися додавати до неї відповідний зміст. А то незабуті предки виходять якимись невпізнаваними, якимись не нашими. Чи впізнають у них американці своїх предків? Це теж питання. Реліз фільму відкладали двічі. Спочатку планувалося показати стрічку 13 червня, проте пізніше стало відомо про рішення творців пересунути випуск картини. Наступною датою виходу мала стати 19 вересня. Однак прем'єру знову було відкладено, цього разу вже остаточно, на 14 листопада. Починаючи з 17 липня 2014 року в обраних кінотеатрах під гаслом «Тіні повертаються в сутінках» в Україні відбувся повторний обмежений прокат фільму. 24 серпня 2014 року на телеканалі «Новий канал» відбулася телевізійна прем'єра стрічки. Планувалося зробити повноцінний прокат фільму в Росії, але через політичну ситуацію на ці плани довелося поставити хрест, попри те, що на московській студії «Піфагор» уже був готовий російський дубляж фільму. За кордоном було проведено кілька окремих одиничних показів фільму, а саме 12 грудня 2013 року в Торонто, Канаді, 12 травня 2015 року в Лос-Анджелесі та 12 червня 2015 року в Сан-Франциско.
У квітні 2016 року портал Delo.ua оголосив результати голосування за найкращі українські фільми, які були зняті з 2011 до 2015. У голосуванні брали участь відвідувачі вебсайту Delo.ua, які могли поставити свою оцінку стрічці або її творцям. Після цього фахове журі з 21 експерта склало професійний рейтинг переможців. За його підсумками, за стрічку «Тіні незабутих предків» Любомир Левицький увійшов у топ-10 найкращих режисерів, а Софія Русинович – у топ-10 найкращих художників костюмів. Також у фільмі дуже багато відомих наразі саундтреків. По-перше, це такі групи, як The Hardkiss, O.Torvald, Dead Boys Girlfriends, Champagne Morning і Green Day. Любомир Левицький, режисер цього фільму, насамперед спирався на масовість. Його попередній витвір «Штольня» через вагон і маленький візок кіноляпів, нестиковок і відверто недопрацьованого сценарію з тріском провалився в прокаті. Назва, безумовно, відправляє нас до класика української літератури Коцюбинського та його повісті «Тіні забутих предків». Схожа назва, присутність мольфарів, ім'я головного героя та містика – на цьому всі подібності до твору літератури і закінчились. Навіщо було давати таку гучну назву? Запитання без відповіді. Втім, як і більшість глядачів, не отримали логічних відповідей про невмотивовану смерть більшості героїв. Отже, ми маємо стандартний набір персонажів. Головний герой – хлопчик-ботан, який застиг у пубертатному періоді, головна красуня, в якій він безнадійно закоханий, друг блазень, який смішно жартує, єдиний з усієї цієї компанії недалекий, але атлетично складений футболіст, хлопець головної красуні, дівчинка-неформал і, звичайно, сексуальна, але дурна білявка, яка смішно переміщається на своїх лабутенах карпатськими лісами. Мовчазний, але привабливий студент Захар з польським корінням на Тойота Прадо, який не гидує марихуаною у перервах між заняттями в університеті. Сюжет простий. Головний герой Іван, підштовхуваний пристрастю до головної красуні та жвавим Захаром, вирішив відстояти честь дівчини і вступився в нерівний бій з громилою футболістом. У результаті бій закінчився нокаутом горе-ботаніка, постраждало його обличчя і дев'ята зграда, яка невідомо проникла в серце хлопця, про що навіть свідчив рентгенівський знімок. Абсолютно різні і несумісні через лайфстайл однокурсники об'єднуються перед вселенським злом і вирушають до Карпат, щоб знайти мольфара. Людину, яка вважається в культурі гуцулів, має надприродні здібності чаклун. А далі весь залишок фільму, власне, залишає відчуття, що ви дивитесь мікс із сутінків, реклами Моршинської та Людей Ікс. Особливо смак сутінкової саги відчувається у сценах бою. А ще Марк Еберлі, американський оператор, який працював над сутінками, знімав також і «Тіні незабутих предків».
Спроба залучити глядача у вигляді зіркових українських імен на постері, що грали епізодичні ролі, абсолютно незрозуміла. Ольгу Сумську можна побачити у фільмі рази три по 30 секунд, Фреймут як репортер з місця подій, а Костянтину Лінартовичу взагалі майже не дали екранного часу. Численні мінуси у вигляді недостатньо опрацьованого сценарію, не до кінця розкритих характерів головних героїв, певних дивностей у сюжеті та поведінковій лінії персонажів трохи компенсує хороші спецефекти та операторська робота. Український дубляж українського кіно, за словами Левицького, є нормальною американською практикою. Проте кілька перших хвилин глядачі вголос намагалися зрозуміти, чи це ще трейлер, чи вже український фільм. Найпозитивнішою стороною, окрім прекрасного вигляду Карпат, для мене є те, що це українське кіно зняте в Україні. Ще один плюс – відсилання до українських вірувань та традицій. Це фільм, який дійсно варто подивитися, але, як на мене, не більше, ніж один раз.